24-й день незалежності 24 серпня Ірпінь традиційно святкував біля пам'ятника могутньому кобзареві.
Для мене персонально слова про незалежність набувають нового значення з періоду двох революцій. Це помаранчевої і революції гідності, тому що українці показали, що вони є нація, вони готові і здатні боротися за свою державу.
Слідом за покладанням квітів Шевченку звучала молитва із вуст отців церкви. Окрім державного гімну, лунав у цей день і духовний гімн.
Поэтому для меня праздник, он в самом деле праздник свободы. И я верю, что с Божьей помощью сами мы не сможем, а с Божьей помощью мы будем свободными. Будем свободными в выборе и президента, и там всего, когда Бог коснется наших сердец.
Вулицею Шевченка стартував урочистий велопробіг з українським прапором, який провезли всіма центральними вулицями міста.
Наші батьки, наші діди завжди хотіли незалежності, але не змогли вибороти. А зараз ми незалежні, незалежна Україна. І ми радуємося цьому.
Зможете отак от одразу придумати риму на слово незалежність?
Незалежна держава.
Ні, незалежність.
Україна назавжди.
Обережність.
Незалежність, обережність. Незалежність.
Не знаю, незалежність.
У мене зараз в голові тільки обережність.
А що робити незалежній людині?
Будувати своє життя, своє майбутнє, для своїх внуків, для своїх дітей, свою державу.
Незалежна Україна, рідна ти моя країно! У довершення національно забарвленого велопробігу випустили жовто-блакитних джинів у небо мрій. Україно, із Днем Незалежності тебе!
Ми вітаємо усіх цим прекрасним днем, бажаємо всім щастя, здоров'я, щоб мир, злагода була.
Наша Україна ще буде незалежною цілу вічність. Ми незалежні.
Далі святкування перемістилося до парку Перемоги, де в очікуванні святкового концерту неквапливо гралося майбутнє країни. А ты мог бы признаться своей стране, Украине, в любви?
Ну, Украина, можно сказать, что красивая. Ну, я верю, что Украина такая, ну, будет, ну и будет красивой.
А что еще в таких случаях говорят вот странам женского рода?
Слава Украине!
Василь Чернявський, Володимир Пономаренко, Ірпінь ТБ.